Як ми вже повідомляли, в Умані розпочала свою роботу нова громадська організація «Комітет у справах захисту прав споживачів». Метою діяльності комітету є сприяння органам державної влади у реалізації державної політики щодо захисту прав споживачів, сприяння забезпеченню безпеки для життя і здоров'я при придбанні споживачами продукції, робіт, послуг, сприяння при реалізації прав споживачів на придбання продукції, робіт, послуг належної якості, отримання інформації про продукцію, роботи, послуги та їх виробників, виконавців, продавців, а також просвітницька діяльність у сфері захисту прав споживачів серед членів комітету та громадськості.
Наш комітет був створений в першу чергу для того, щоб допомагати людям, контролювати підприємства, торгові точки, дивитися, щоб не було просроченого несертифікованого товару. І навіть не тільки це, і ще дивитися, щоб було у людей, до людей нормально з повагою відносилися, щоб у людей було при покупці якихось определених продуктів чи навіть товара такого, як, наприклад, електротехніка. Ну, ми займаємося всім тим, що люди споживають. У нас навіть є девіз свій: чиста вода, чисте повітря і здорова їда.
Мешканці Умані позитивно оцінили новину і вважають, що сьогодні діяльність такої організації конче необхідна.
Комітет захисту прав споживачів – це люди, які займаються скаргами від громадськості, якщо виникають якісь проблеми із магазинами, банками, можливо, якимись організаціями, що займаються їхніми питаннями.
Цей комітет захищає наші права як споживачів. Тобто, якщо ми купуємо якусь продукцію, яка є непригодна для споживання, то відповідно ми туди скаржимося і вони вирішують ці питання.
Це комітет, який турбується за те, щоб наших споживачів не обдурювали в магазинах, у послугах.
Представництво комітету знаходиться в місті Умань по вулиці Леніна, десять А, на третьому поверсі. Це над магазином «Шик і Блеск». Прийом заяв та скарг від громадян кожного четверга з вісімнадцятої до двадцятої години. Заяви приймаються не тільки від уманчан. Комітет має повноваження на всю Черкаську область, тому прийом громадян буде здійснюватися з усіх районів області.
Наш комітет працює по всій Черкаській області. В першу чергу хочу сказати, що комітет наш молодий, створений він зовсім недавно. Хотів би сказати всім людям, щоб до нас відносилися з поніманням, коли ми приїжджаємо зі своїми плановими чи неплановими перевірками. Що я про це почав іменно говорити, тому що коли проводилися нами, нашими співробітниками перевірки, дуже багато людей не відноситься з повагою до нашої роботи. В некоторих даже містах ми зустрічали препятствия від людей, Скоріше всього, що ці люди м, не хотіли, щоб ми бачили щось то, що нам не треба бачити, тобто якісь їхні нарушення. А в других містах, наоборот, люди до нас відносяться з повагою, відкривають двері, просять, щоб ми зайшли, щоб подивилися. Ми говоримо про це, що цим людям нема що скривати, вони пускають наших співробітників.
Якщо людина купила товар і щось їй не подобається, чи неякісний, чи просрочений срок, ну мало ли що, може звернутися в цей комітет.
А траплялись у вас такі випадки, що ви звертались?
В цей комітет. Ні, мені не траплялися такі випадки. Ну, я знаю, що є такі комітети, знаю, куди треба звертатися. Люди також повинні це знати, що є, їх є кому защитити.
Члени комітету проводять свою діяльність на громадських засадах і розраховують на широку підтримку та розуміння не тільки споживачів, а й реалізаторів товарів чи послуг. Тільки разом ми зможемо позбутися тих негативних явищ в торгівлі та обслуговуванні.
І наостанок нашої програми хочу сказати кожному громадянину. Дивіться уважно, що ви купляєте в магазинах. Дивіться на срок годності. Якщо щось сумніваєтесь в чомусь, просіть сертифікат. Ви по закону, як споживач, можете право, любий з вас, якщо вас щось не устраює в магазині, якщо ви побачили якусь неякісний якийсь товар, підійти і потребувати у продавця сертифікат якості, звідки цей товар, ким він був випущений. І продавець обов'язково повинен вам надати цю інформацію. Якщо він цю інформацію не надає, беріть, купляйте цю прострочену продукцію, оставляйте чек і несіть до нас, ми будемо розбиратися вместе з вашою жалобою.